І так, друзі, зустрічаємо у продажу Tesla Model Y. Це у нас 20 рік, 75-та батарея, Dual Motor, Long Range. Автомобіль у нас в гарному білому перламутровому кольорі, жодна з деталей в авто у нас не фарбована, навіть бампери також в рідному окрасі. Всі вікна рідні, сертифікати в нас оновлюються, швидкісна зарядка CCS також є та працює. Заряджається автомобіль до повного заряду за 30 хвилин. До речі, проїжджає вона 470 км. На даний час в автомобіля пробіг 57 тисяч кілометрів. Так, друзі, по комплектації передня та задня оптика у нас діодна, парктроніки 360, є функція автопаркування, гарні 19 аеродинамічні диски, нова зимова гума, літній комплект іде в подарунок. Оригінальне у нас лобове скло, яке ціленьке, ціла грядка різних радарів, панорама у нас на весь дах, звісно ж, камери 360, безключовий доступ, складання зеркал, це все тут є. Далі по салону поглянемо. У нас є повний електропакет, шкіряне білосніжне таке сидіння, електропривід двох передніх сидінь, мультикермо, автопілот, великий монітор. Є, до речі, безпровідна зарядка для смартфонів. Далі пройдемо по задньому ряду, поглянемо. По салону була зроблена детелінг хімчистка, як бачимо, все у нас чудово, гарно виглядає. Електрокришка багажника у нас є на відкриття та закриття. Великий простір у нас по багажнику, є такі ніші для зберігання різних речей. Закривається у нас також з кнопки. Далі з іншої сторони поглянемо. Тут також у нас все чудово, шкіра збережена, ніяких зауважень по салону взагалі немає. Та по передньому ряду ще раз поглянемо. В автомобіля, до речі, безпека не спрацьовувала, все рідненьке та гарне. Виглядає все, прям можна сказати, ідеальне. Пробіг у автомобіля 57 тисяч кілометрів, тому стан як косметично, як технічно, так по салону дуже гарний.